Життя як веселка, непередбачуване та кольорове. Ми ж намагаємося впіймати лише його найяскравіші миті, щоб поділитися ними з вами. У цьому випуску передачі «Грані». Шкільні будні учнів післявоєнного періоду та сучасників. Яка різниця? 20-річний ювілей санаторію «Пролісок». Свято колективу. Як, навчаючись у школі, здобувати освіту і заробляти? Усе це за кілька хвилин. Не перемикайте. Шкільна форма з останньої колекції провідних дизайнерів, гаджети та ультрасучасні портфелі з усім необхідним начинням. В наш час школярів, які мають усе згадане, щораз більше. Натомість у школярів післявоєнного періоду були абсолютно інші клопоти. Наскільки контрастними були ті часи відносно сьогодення, далі у сюжеті. Історія України багатогранна, як і наше життя. Втім, завжди об'єднана єдиним – людьми, які її творять. Зінаїді та Анатолію довелося будувати нашу державу у післявоєнний час. Інакшим у них було усе, і учнівське життя теж. У перший шкільний поріг рідної Шепельської школи, що у Луцькому районі, вони переступили у 1945 році. Пригадують, тоді усе було інше.
9 років було, як я прийшов у школу, теж був переросток. Ну що, школа подобалася, ну, правда, дійсно бідна була. Сільська, звичайна сільська хата. Займалися ми по два класи в одному класі. То в одному класі. Вчителі були дуже, я б сказав, на той час грамотні, наполегливі. Наша перша вчителька була Ксенія Яківна. Ще за Польщі вона працювала, бо тут же ж Польща була на нашій території. Викладала дуже гарно, старалася нам вложити і душу, <coughs> і знання. Ну, але діти, як є діти, всякі були. Є такі, що слухали, є такі, що не слухали. Ну і що, бідно жили, босяком ходили.
Я дуже пам'ятаю 45-й рік, коли я прийшла в перший клас. Школа була з звичайної хати, дерев'яна, дуже старенька. Класні кімнати були малі, вікна були такі маленькі. І ще дуже пам'ятаю Ганочок, як то кажуть. Такі ступенечки були, і всі були такі порохняві вже. Розумієте, що як піднімаєшся, ті доски просто гойдалися, коли йдеш. Я це дуже так воно мені врізалось в пам'яті, я це пам'ятаю до цього часу, наче бачу. Я сьогодні прийшла сюди до школи і просто не можу без сліз от дивитись на це все і говорити. Коли я прийшла в перший клас, мені було 9 років, але тоді <clears throat> були переростки післявоєнні. Були хто йшов в 7, хто йшов в 9, хто йшов навіть і в 12 років в перший клас. І вчителів було дуже мало. Один вчитель вів декілька предметів.
Та не лише це відрізняє шкільні будні повоєнних років від нинішніх. Сьогодні батьки, виряджаючи своє дитя у школу, намагаються одягти його у найбільш вишукані речі. Красиві банти, модну шкільну форму, підбирають зручне і якісне взуття. У першокласників 1945 року було інше. Полотняна сумка, ситцеве платічко чи прості штанці та черевички, зазвичай на кілька розмірів більші, ніж потрібно.
Обов'язково після занять мусив пасти корову, мусив на огороді працювати, допомагати батькам, бо батьки в колгоспі були. Тоді не було такого, що можна не піти в один день. Треба було кожен день йти на роботу. І от уроки приходилося за коровою робити, і писати, <coughs> і читати. Отак приходилося.
Але це не заважало вам вчитися, ні?
Ні. Поки що не заважало, і тоді не заважало. І Богу дякувати, якось прожив життя. Вже зараз мені 80-й рік, на пенсії вже кусочок <laughs> непоганий. Так що,
Які найяскравіші такі моменти, що вам запам'яталися? Можливо, ситуації, пов'язані з кимось із однокласників, вчителів?
ой, дуже один цікавий момент мені запам'ятався вже як після закінчення школи. Дар'я Федірівна вчила мене на випускному танцювати. Надзвичайно <coughs> гарно це врізалося в пам'яті, до сьогодні ще пам'ятаю це. Ну, а так, ну, школа є школа.
Навчила? Навчила танцювати?
Ну, за один вечір ніяк не могла <laughs> навчити. Ну, щось там, ноги були як кілки дерев'яні.
Я, наприклад, була, да, Анатолій, серед кращих учнів тієї школи. Я дуже хотіла вчитися, я багато читала. Пасла корови і читала.
І уроки робилися.
І уроки робили на пасовищі.
Я перечитала майже всю Шепельську бібліотеку. І так мені професія бібліотекаря подобалась, що це стало стимулом <laughs> мого дальнішого життя.
Школа, яка подарувала Анатолію та Зінаїді стільки теплих спогадів, стояла на ось цьому місці. Тепер тут щорічно організовують святкову першовересневу лінійку для нинішніх учнів Шепельської загальноосвітньої школи.
Здравствуй, школа, здравствуй, школа, швидше двері відчиняй. Ми прийшли до тебе, вчити швидше нас приймай.
Колись і вони були такими, сповненими надій та сподівань на краще життя.
Вчитись дуже хотілося і дуже були такі згуртовані, були такі щасливі, що пройшла війна, бо ми бачили цей біль, цей жах воєнний. І це для нас було, ну, так, як для дітей, то це було, наче, ну, рай якийсь ми прийшли. Ми прийшли, тихо було, ну всі були, хоч бідно було, хоч і йшли ми, може, часом і не поснідавши, бо не було що. Але ми йшли з такою, ну, ціллю, з такою вірою в майбутнє, що ми будемо людьми і будемо грамотними людьми. І слава Богу, нам це вдалося.
Тоді досягти поставлених цілей школярі післявоєнного періоду змогли завдяки своїй наполегливості та любові до життя. Болючий шрам, який війна назавжди залишила у їхніх серцях, тільки підштовхував цінувати усе, що мають. Нині наша держава також перебуває у стані неоголошеної війни, і не менше за інших від цього страждають діти.
Спочатку ми туди приїхали, там люди нас не вважали. Вони до нас ставилися, як не знаю. А потім вже вони поняли, що це було біля Дебальцева, вони там, чого ви сюди приїхали, от навіть стояли в Новогродську, ми туди заїжджали теж.
А де це було?
У нас там, типа, як база була, ми охороняли біля Горловки там. Там теж ми приїхали, вони до нас, типу, що ви тут забулися, типу, це вам не потрібно, їдьте назад. Але потім вже поняли, коли вже вони почали приходити, діти малі приходили до нас, почали давати їм їжу, там, згущенку. От саме гірше було, їдеш, коли от БТРом по селі, і діти маленькі от кидаються під колеса, щоб дати їм щось поїсти. Конфетам, волонтери нам привозили, считайте, нам кожен тиждень машину. То з дому там посилки висилали. Ну, ж солодко так багато не з'їсиш там.
То ми так їм віддавали все. Потім вони вже поняли, вони вже потім до нас, ми приходили, дайте там хліба, там, якісь крупи.
Тобто там не було товарів як таких, так? Чи в людей грошей не було?
Не було.
Причина?
Не було. Потім ми вже заходили, от вже їдеш, там от такий час у нас було, що у нас не було нічого, сіли ми їхати на БТРі, їхали на позицію, виїжджали, і діти там стали біля магазину, ну там прилавки були голі, считайте. Ну, там таке конфети купити зайшли. То вже продавщиці потім, що ви дітей балуєте, на що ви їм купляєте. Була як ротація, перший раз ми виїжджали з-під Дебальцева, з-під Ольховатки, то в нас міняла 128-ма бригада львовська. Ну, нам продукти там осталися, я тільки зараз ще пам'ятаю, прийшла дитинка така маленька з батьком і попросила, каже, винести мені, каже, якісь лікарства. Ну, у нас лікарство теж оставалося, ми вже їхали сюди на ротацію додому, воно ж нам тут теж не потрібно, як то було. То ми дали їй там вітамінів, там, таблетки, в общем, вона подали, ще, каже, от дивись, тато, нам ще навіть і бінт дали. Ну, в общем, вже вони потім почали, як вже ми виїжджали, то у них навіть і сльози на очах були.
На тому, що потрібно любити батьківську землю та пишатися тими, хто зараз захищає її кордони, ось цим дітлахам постійно наголошують вчителі. Результат є.
Я люблю Україну, бо ми українці. Я люблю Україну, те, що тут народилась.
Що це за одяг отакий сьогодні на тобі?
Вишиванка.
Стараємося вже з перших класів прививати ось це якраз любов до нашої батьківщини, до нашої України, до єдності, щоб всі дружили, ну і ясно, щоб любили свою батьківщину. І коли вони виростуть, щоб її разом з тим і захищали.
Наше покоління бачило біду. Воно було тихим, воно було скромним, воно було несміливим. А теперішнє покоління, воно більш відважне, більш таке цілеспрямоване, більш грамотно, от першокласники, які йдуть зараз в школу. Ну і мені наше покоління теперішнє дуже <laughs> подобається.
Такі різні і такі схожі першокласники 1945 та 2015 років. Зібравшись в одному класі, представники старшого покоління розказували малечі, як колись вчилися, а ті, у відповідь, подарували їм щирі усмішки та теплі слова подяки. А ще разом помолилися за Україну, щоб закінчилась війна та настав довгоочікуваний мир. 20 років мало чи багато? Відповідь на це питання шукали працівники санаторію «Пролісок», які нещодавно відсвяткували ювілей улюбленого закладу. Як це було та чим нині славиться цей лікувально-оздоровчий комплекс Волині просто зараз?
В оточенні соснового бору на березі великого водного плеса стоять три спальні корпуси та кілька сімейних котеджів санаторію матері та дитини «Пролісок». Цей заклад приваблює багатьох поціновувачів здорового та комфортного відпочинку. Все тому, що особливий.
Подобається все. І житло, і люди, і лікування, і відношення людей, відношення персоналу. Ну, я нічого поганого не можу сказати.
Ви сюди приїжджаєте, аби покращити свій фізичний стан, так? Які процедури відвідуєте?
Ну, в основному ті, що з руховим апаратом. Магніти, медик, ванни різні.
З якимось іншим санаторієм можете порівняти? Наскільки тут високоякісні послуги надаються?
Ну, в принципі, я був тільки в лісовій пісні, порівняти можу. Тут набагато краще. І лікувальна база краща, і саме відношення персоналу, людей.
Ходжу на процедури.
На які?
Массаж, УФО, витафон, зеленый матрас, ванны.
Не боляче?
Ні.
А кормять добре тут?
Так.
А що дають їсти?
Ну, курицу всякую, чай дають.
Ти з ким приїхав у санаторій?
З мамою і з папою.
Тобто ви відпочиваєте всі сім'єю.
Так.
А чому ви сюди повертаєтеся? Чи відпочивали ще в якихось інших санаторіях?
Більше ніде не відпочивали, тільки тут.
Тут, так?
Так.
А от ти ще ж зовсім маленький, скільки тобі років?
9.
9. А от є чим зайнятися дитині, якій 9 років? Ну, якісь ігри, може, ти читаєш?
Так, є. Взяти книжки в бібліотеки, в гольф поіграти, більярд, і ще в теніс настольний, настольний футбол можна зіграти ще.
На наступний рік сюди приїдеш?
Так.
Цього року на території лікувально-оздоровчого комплексу «Пролісок» працював ще й англомовний табір. Свіже повітря та навколишня краса лише сприяли тому, аби молоді люди вдосконалювали свої мовні навички.
Відпочиваємо другий день, і ми тут знаходимося у лагері Хіл, англомовний лагер. <laughs> У нас трохи свої правила,
За якими правилами ви живете?
тут трошки інші, нам багато чого не дозволяють, бо ще не зовсім дорослі. Відпочиваємо тут Відпочивати ще будемо днів 8. Нас тут біля 60 людей. Добре відпочивається, добре місце.
Ведемо здоровий образ життя, добре годують.
Тут дуже гарно, ліси, озеро хороше, чисте.
Так як вдома?
Ні, не так. <laughs> Звичайно, не так. В Дніпрі не покупаєшся так.
Щоб поліпшити лікування й оздоровлення пацієнтів, навесні цього року у санаторії «Пролісок» відкрили водолікувальний корпус. Основну кількість коштів на його будівництво залучили в результаті україно-польської співпраці, зокрема в рамках першого етапу проекту «Розвиток співробітництва в галузі санаторно-курортного туризму на польсько-українському прикордонні». Утім, жодне обладнання не служитиме, як належить, без фахівців. Найбільшою гордістю цього лікувально-оздоровчого комплексу є люди, які тут працюють.
Найбільше я пишаюся це колективом, тими людьми, які тут працюють зі мною і які дали можливість здійснитися не тільки моїм мріям, мабуть, і їхнім. Тобто я заразила їх своїми ідеями, своїми мріями, вони повірили мені і вдалося. Оце головне. Так що я пишаюся і тішуся колективом тим, який зі мною працює. Це і колектив лікарів, і середнього медичного персоналу, і санітарочки, і господарська група, і адмінкорпус. Ну, це абсолютно всі. Тобто ми є команда, яка цілі визначила і йде.
Попри те, що шлях становлення санаторію «Пролісок» був складним, його колективу вдалося досягти поставлених цілей. Любов, взаєморозуміння та повна самовіддача – ось їх секрет успіху.
Я працюю із самого початку відкриття санаторію, вже сьогодні 20 років. Колектив у нас дуже чудовий, і я із колективом, і з відпочиваючими завжди знаходжу спільну мову, які би вони би не були, але я завжди підтримую розмову, і коли потрібно, то значить, якщо треба промовчати, значить треба помовчати. Це проблема у мене з цим немає зовсім.
20 років, кажете, від самого відкриття, так? Як змінювався «Пролісок» на ваших очах, по суті?
Це фактично так, це на моїх очах все відбувалося. І з кожним роком санаторій розцвітав і розцвітав. Колектив, який, в принципі, навіть колектив, які приходили в наш санаторій, всі були як ніби як підібрані для нас.
20-й день народження – це, без сумніву, важливе свято. З цієї нагоди колектив закладу привітало керівництво району та області.
Що таке пролісок? Пролісок – це дійсно ті квіти, які першими вибираються, вибиваються з-під землі. Як би тяжко не було. Так само і ви, колективи.
Вибиваєтесь і прагнете, прагнете до світла, прагнете до сонця. І оце милування квіткою, коли людина милується квіткою, так само сьогодні всі милуються вами. Тому що ви несете красоту, ви несете добро і ви несете тепло. Чи це в посмішках, чи це в ваших руках, коли ви робите масажі, коли ви оглядаєте людей, коли ви просто говорите людям гарне, щире і добре.
Бажаю вам затишку в родинах, бажаю вам любові, добра, щастя і довгих-довгих щасливих років життя. Зі святом вас!
Щиро дякую Валентині Іванівні, всім працівникам, ветеранам, всім, хто долучався до того, щоб став такий санаторій, за їх таку нелегку працю. Міцного здоров'я, щастя!
Оздоровитися та зарядитися позитивними емоціями – така основна мета пацієнтів санаторію «Пролісок». Зробити все, щоб клієнт був задоволений – таке правило його працівників. Напевно, завдяки цьому лікувально-оздоровчий комплекс за 20 років свого існування здобув добру славу не лише на Волині, а й далеко за її межами. 34 успішних старшокласники Луцька протягом навчального року отримуватимуть стипендії. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» платитиме учням за їх досягнення у навчанні. Скільки отримуватимуть школярі щомісяця, дізнавалася моя колега Інна Кулініч.
Заробляти гроші завдяки хорошому навчанню у школі пропонує засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця. Він переконаний, що стипендія ще в шкільних стінах – гарний стимул для праці над собою, для усвідомлення, що знання дуже цінують у сучасному світі.
Хтось проводить час на заводі, хтось займається бізнесом, хтось заробляє якимось іншим чином. Ви сьогодні заробляєте на потенціал свого майбутнього і починаєте вже приносити додому гроші, батькам віддавати чи самі витрачати. Я думаю, що спочатку будете віддавати батькам, вони вам будуть радити, на що збирати. Но ви вже починаєте заробляти, ви вже відчуваєте те, що ваше навчання приносить той результат, який треба продовжувати. Що навчання не закінчується червоним дипломом чи медаллю срібною чи золотою, а навчання – це Шлях до відкриття вашого майбутнього. Це те, що вам дасть можливість потім сказати, що ви чогось досягли. Це вам дасть можливість потім дівчатам сказати майбутньому чоловікові, що не він вас буде утримувати, чи не він буде, ви будете вдома сидіти, а ви вже чогось добилися і будете добиватися далі. А чоловікам дасть можливість, хлопцям, які сьогодні будуть отримати стипендію, гордитися своїм прізвищем після того, коли ви будете добиватися далі більших висот.
З метою заохочення молоді до саморозвитку та успіхів у науковій роботі фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» щороку на конкурсній основі обирає стипендіатів серед кращих учнів обласного центру. На початку нового навчального року 34 старшокласники отримали сертифікати. Хтось зумів стати стипендіатом другий рік поспіль. Завдяки чому вам вдається вже другий рік поспіль отримувати цю стипендію?
З восьмого класу в нашій школі з'явився такий предмет, як економіка. Наша вчителька відібрала певну команду, і ми з восьмого класу, ну це літо восьмий клас і дев'ятий, з дев'ятого класу ми почали ходити на турніри. Спочатку перший рік був важкий дуже, нам потрібно адаптуватися. А другий рік вже ми на місті, на області взяли перші місця, а на всеукраїнському турнірі ми взяли третє місце, це вже також другий рік поспіль. Ну і завдяки цьому ми отримуємо всією командою стипендію Ігоря Палиці.
Минулого року ми з командою від Волинської області виступали на турнірі всеукраїнському журналістики, зайняли друге почесне місце, і завдяки цьому я сьогодні тут, в цій аудиторії, отримую цей приз.
Протягом цілого навчального року стипендіати отримуватимуть щомісяця по 500 гривень від фонду «Новий Луцьк».
Минулого року я на свої дрібниці там з друзями десь на день народження відкладала, а цього року ми плануємо з мамою відкласти ці гроші на поступання. Ми хочемо поступити в Київ, щоб якісь були власні гроші, і ми будемо їх і заощаджувати.
Я дуже сподіваюся, що ті стипендії у вас будуть і на наступний рік, і самі кращі з вас будуть потім супроводжуватись і на навчання в вищих закладах, а можливо якісь грантові програми по навчанню за кордоном, якщо будуть якісь великі успіхи або в точних науках, або в науках, які ми можемо розвивати десь суто в спеціалізованих університетах за кордоном. Ми це будемо все робити. Ми не філантропи, ми не меценати, ми хочемо, щоб ви там вивчилися, ми хочемо, щоб ви робили якісь відкриття і з великими якимись досягненнями вертали сюди і піднімали наші університети.
Порадіти за успіхи дітей і навіть отримати замість них сертифікати від Ігоря Палиці прийшли і їхні батьки.
Ця ініціатива дуже правильна, на мою думку. Діти відчувають підтримку не тільки в родині в батьків, а й підтримку меценатів. Вони починають відчувати, що вже бачать плоди своєї праці, тому для них це дуже важливо. Ну, а ми, як батьки, для нас, звісно, це теж приємні моменти, і ми теж дуже вдячні за таку увагу до наших дітей.
Я вдячна Ігорю Палиці за те, що він, напевно, один із небагатьох політиків, діячів, які дійсно звертають увагу на молодь, на освіту, бо освіта – це рушійна сила в нашому суспільстві, і Чим якісніша освіта, тим, я думаю, краще майбутнє нашої держави. Тому те, що він заставляє молодь, мотивує молодь вчитися, мотивує молодь заробляти ці кошти, для мене і для мами це дуже приємно, тому що дитина заробила перші кошти, вона рада, вона вчиться їх витрачати.
За словами Ігоря Палиці, кількість стипендій збільшуватиметься. Критерії відбору кращих серед кращих учнів також будуть жорсткішими. Тому всім бажаючим отримувати щомісячну винагороду вже наступного навчального року сьогоднішні стипендіати дають кілька порад.
Займатися тим, що любите, тим, що у вас виходить, і все вийде.
Старайтесь вчитися і думайте. Думайте і читайте.
Каже, щасливий той, хто ділиться щастям з іншим. Тож не будьте жадібними, даруйте позитивні емоції та колекціонуйте хороші враження. З вами була Віталія Климовець. До зустрічі в ефірі.